Друзі, всім привіт! Невеличкий огляд клавіатури. Значить, всередині вона була перероблена. Викинув я DC-DC перетворювач, і все залишилось максимально простим. Енкодер AS5600 і 32U4 Arduino. Все. Магніт, 4 кнопки і полетіли. Так, значить, на сайті додано програму. Ось сайт. І ось програма. Програма безкоштовно доступна для скачування. При першому старті вона буде вам відображати, що там якийсь стрьомний додаток, але, ну, вибачайте, в мене сертифікатів я не так часто, це чисто хобі для душі. Роблю такі додатки, тому сертифікат я не купляв. Тож користуйтесь, як є. Значить, ось сама програма, як вона виглядає. Значить, що тут є? Значить, давайте я відвантажу. Бачите, немає у нас компорта. Після підключення треба зробити рефреш інтерфейсу і бачимо наш компорт. Після цього під'єднуємось і завантажуються всі наші забінджені клавіші. Так, що тут є? Тут є набір пресетів, щоб одразу встановити. Тут є можливість вказати, наприклад, строку, якщо ви хочете вбити пароль. Після того, як ви ввели дані, обов'язково натиснути Enter. Таким чином, воно його приймає. Так само з комбінаціями. Комбінації клавіш вказуються, наприклад, Ctrl, Shift, ви натискаєте і тримаєте S, і потім тиснемо Enter.
Все. І тепер це ми зберігаємо на клавіатуру. В клавіатурі є своя пам'ять, і то, що ви один раз сюди прописали, воно тут так і буде зберігатися на будь-якому пристрої. Ось. Так що кожна клавіатура, вона пам'ятає, що ви туди прописали. Ну і їх можна відключити декілька і зробити дві клавіатури одночасно. Так. Ну і давайте сюди. Ось таким чином. Все працює. Також було додано, люди просили зробити можливість реверсу. Зараз, щоб прокрутити вниз сторінку, я обертаю за годинниковою стрілкою. Тепер ставлю реверс, і в нас все змінюється. Тобто повністю воно міняє напрямок обертання. Ну, мені зручно ось таким чином. Так. Ну що, давайте поклацаємо клавіші. Що воно тут? Перша бігає, пригає. Друга, що у нас там вказано? Пароль, да? Ось він, пароль. Третя, ну, щось таке. Ctrl-Shift-S, понятно, що воно тут не працює. І четверта клавіша — це, будь ласка, залишайте коментарі. До речі, на цій сторінці можете залишати ваші побажання по функціоналу, по покращенню. Буду вдячний, буду радий відгукам, ну і зворотньому зв'язочку. Так, скачати саму модельку на даній сторінці є прошивка і є сама програма. А моделька знаходиться на ось цій сторінці. Це найперша версія була цієї клавіатурки. Ось, тому вона все знаходиться тут. І прошивка — це просто під Arduino. Зважайте на те, що сама по собі ось дана сторінка важка, тому що тут в мене є перегляд STL-ки, і вона, ну, важить доволі, доволі багато. Тож, якщо у вас будуть якісь глюки, То зважайте на те, що це через те, що підвантажується цей файл, там 130 чи щось таке мегабайт. Ось, так що, будь ласка, моделька є, качайте, друкуйте, користуйтесь, коментуйте. Все. Це компоненти, які були використані в даному проєкті. Ось цей компонент, він був виключений. Ось його вже тут немає. Тобто тут все максимально просто. Ну, вона настільки проста, як шматок цегли. Все, всім па-па. До нових зустрічей. Всім щасливо!